Я не змогла стримати сліз. Тільки що подивилась результати інформування про благотворче суспільство. І ви знаєте, це страшно. Бо в нас є можливість і всі технології для щасливого майбутнього для нас та наших дітей. І єдине, чого в нас немає, це згоди кожної людини на планеті на те, що він хоче жити в такому суспільстві. Це суспільство – це дохід, це здоров'я, це відсутність війн. І це те, що може зупинити кліматичну кризу. Бо вже в наступному році те, що відбулося в Турції, прийде в кожну країну. І я не хочу опинитися на місці тих людей, які були похоронені заживо під завалами власних домівок.